Всім привіт! Сьогодні перше відео на нашому каналі Gams. Давайте почну з чого. Ми граємо зараз в Grow a Garden, і я маю такий невеличкий підгончик. Ставимо зразу на базу нашу сіла. Думаю, мишку можна ще поставити. Та я тепер вище скакаю, це прикольно. І дивіться, кого ставити? Їжачка чи Сільвермонкея? Ну, їжачка я можу потім поставити. Мандрейкен, це Елк. Снейла буде красти мені фруктики, та? Він же ж фрукти краде. Ага, та. Все. Поставив трьох петів і пігнав. Для початку у нас є 20 баксів. Видно зразу. Купив дві морквочки. Тепехаюсь на базу. І саджу carrot. Угу. Далі треба купити. Чи в мене нічого нема? Ладно, нормально. У мене швидко скіпнулось все. I want sell my inventory. 46 баксів. І я ще би попродавав трошечки. Це бо в мене є тюлень, і я знаю, що в нього дуже класна функція. Заодно я зароблю гроші. Ну давай щось нормальне дай мені за це. Нічого. Нічого, гісінько. Не дало ніякого кейсу, як я бачу. А що якщо? Їжачка занадто шкода. Гігантську мураху. Червону гігантську мураху. Давайте. Дивимось. І момент істини. Ой, я не натиснув I want sell this. Момент істини. Нема нічого. Момент істини.
Ладно, 4 лями заробив з продажу того всього. І тепер я зразу дуже бустанувся. Ви знаю, скажете, це не чесно, тобі допомогли. О, я захотів так. Купую бамбук. Нам дуже пощастило, що бамбук в стоці. І дивимось, поки що більше нічого не буду купляти. І буду розсаджувати бамбук. Швидкий скіп. Згоден, згоден, занадто швидкий. Але я, до речі, не знаю так, що робить це, тому я зараз подивлюся. Crop supply. О, мутацію дає. Скільки? Ага, коли збираєш, дає мутацію. Це класно. Зараз швидесенько виросте. А коли будемо продавати, я поставлю Silver Monkey. Ще скільки там? Ага. Добре, значить, зберу, потім поставлю Silver Monkey, коли заберу той нашого. Я забув. До речі. Шкода, що. Давайте попробуємо просто по приколу написати. Може, щось дадуть. Зараз скажете попрошайка. Ну, я хочу попробувати. Цікаво самому, чи дадуть щось, чи ні. Я, до речі, не люблю від першого лиця на комп'ютері грати. Хто як. Угу. О, скільки коштує клас Burning Bud має ціну. Прикольний город. Чела дві cooked о, міні-октопус тут. А, до речі, хто хоче податися в друзі, бо це мій нік. Знаю, що неправильно, що має бути Games, але я так написав, щоб не треба було потім щось робити там. Так, типу, не додавати ніяких цифр, тому Games я. Ой, яке я? Не. Нижнє підчеркування. Фу, фу, ту, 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 ту.
У мене зараз подивлюся, на кому найбільше років. У мене тюлень найбільше, якщо я не помиляюсь. Зараз дочекатися, поки бамбук виросте. Я якби мав Roblox, я би зараз такої. А, нема такої штучки ще. Понятно. Laser Fresh. До речі, що можна подивитися на рахунок чого я би не відмовився подивитися. Зараз подивлюся, що в стоці, по-перше, бамбук знову. Нема ніякого романеску, нічого такого нема. Watermelon я би купив собі. Занадто швидкий буст. Тут я згоден. А чого я не одівати? Ладно. Ти пехаюсь. Якийсь баг. Я так з багатьма не гоню брати? Ні, не з багатьма. Добре. Зараз чекаємо. Угу. Чекаємо, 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 чекаємо. Я, звісно, бачу, що я тут взагалі нуб. Ну, це, звісно, не моя основа, так. Це я для відео. Але, думаю, тут я зможу розвитися навіть трошки краще, ніж на основі. Постараюся розвивати цей аккаунт, як зможу. Добре, тут 96, 91, 95. Воно ще виросте, я поки що пікапну. Ладно, я сілом міг пікапнути, в принципі, що я заморочувався. І поставити свою Silver Monkey. Silver. Silver Monkey. Все. У мене там маленький шанс і так. Пам! Жодного не повернулося. Клас. Оп. Ну, заробіток з цього, звісно, невеличкий. У мене зараз інше питання. Як от до цього дійти? Може, треба скупити всю моркву, виростити і посадити, і тоді дійдеш? Попробую.
Roblox Shop UA. Це магазин, де ви можете купити брейнротів з гри Steal a Brainrot в Roblox за низькими актуальними цінами. Там, звісно ж, будуть знижки, акції, а згодом ми додамо ще більше ігор. Тому не зволікайте і заходьте на посилання в шапці профілю.
Скільки? Кілограм морквок важить. Ви уявляєте таку моркву кілограм внести? Дивіться. Наробленому коню в рот не заглядають. Так само з петами працює, якщо що. А зараз мені треба знайти щось більш-менш. Watermelon можна посадити ще. Мені би поливачку якусь. Шкода, що я не маю ні такої поливачки якоїсь, так що такої. О, а стоп, в мене кров вже з'явилося, добре. Оп. Добре, дивіться, найбільше питання. Як це отримати тут щось? Гарден. Сюди. Може, треба міфік вже купити? Цікаво самому. Добре. Я так дивлюся на огород чела, це просто така імба. Уй! Ого! У мене просто питання, як це так? До речі, де мої watermelon и? Бо watermelon и мої. А, Gear Shop і Seed Shop обновилися. Може, зараз я принаймні отримаю той Gear Shop, бо я не знаю, як його отримати. Може, хтось з вас знає, бо я колись то грав, але зараз я не можу згадати, як отримати просто той Gear Shop.
У, повернули моркву. Оп. Нічого не повернули. Шкода. Шкода. Шкода, шкода, шкода. О, поливачку одну треба взяти. Це халявка, халявка. Добре, в мене інше питання, чого мені так і не з'явився. В мене є один watering can. Я watering can ом полию watermelon и. Щоб швидше росли. Тут де в кущі два. Як отримати gear shop, я вже скоро, думаю, дізнаюсь. Чел геніально зробив. І нам не щастить просто знайти щось. До речі, обнова сьогодні. Я постараюсь на ній бути з цього аккаунту і трошки прокачатись. Угу. У мене зараз інше питання, я не маю що садити. Бо насіння ніякого. Стоп! Точно ж! А може, почекайте, blueberry. Якщо взяти strawberry, три штуки хай буде. І blueberry дві. І tomato одна. Типу, попробую зараз strawberry посадити. Попробую зараз blueberry посадити. Попробую зараз tomato посадити. Нічого. Що? У мене якийсь звук був. Угу. Угу. Три з трьох посаджено. О, стоп, точно ж. Я забув, що можна робити ще так. Зараз, походу, що так і зроблю.
Угу. У мене інше питання зараз до гри. Якого чуда в мене не з'являється Gear Shop і Event Shop? Коли... А, ну, подивлюся, коли restock буде. Через 40 секунд. Може, треба купити всю суницю? Спробую. Через 14-16 хвилин вже буде. Ні, через 2 години 15 хвилин, тобто через годинку вже буде обновка. Починатися івенти будуть. Десь через годинку я ще попробую нас прокачати ще сильніше. А на цей момент зараз трохи хочу прокачатися. Так. Але в мене одне питання, чого в мене я то маю кучу того всього, посадив, але де? Мені треба що, певну суму морквою добити, чи що? Зараз скуплю всю моркву. О, до речі, дуже файно. Якраз strawberry візьму одну. А, тому беру всю морквочку. Продам. Ага, одна морквочка. А попробую я щось викопати одне. Може два? Ладно. Припустимо, я не можу нічого зробити з цим. Добре, зараз вже будемо закінчувати. Ну, розвилися ми непогано, одним словом. Звісно, можна бажати кращого. Але це вже більш-менш Як для початку потолочок. How much is Я хочу подивитися ще дещо. Зараз подивлюся і все. Точно. Все, треба подивитися, може, це десь тут можна так натиснути. Ну, я якось розблокував, не пам'ятаю сам як. Може, це через розвиток я розблокував. Ну, потім подивлюся ще на коди в Grow a Гардені і добре. Всім па-па! До нових зустрічей!